Тож субота, дев'ять ранку, я стою на базарі на Лісовій, на розворотному трамвайному колі. Що я взагалі забув на цьому місці? А сьогодні особливий день, адже сьогодні така чудова транспортна подія покатушки дві тисячі двадцять три серед любителів електротранспорту, така щорічна класна подія, в якій мені цікаво було взяти участь. Тим більше, якщо сьогодні нас сьогодні возитиме новий трамвай Татра К один Т три нуль шість. Я взагалі його вперше побачу, і ми з вами в ньому проїдемося, подивимось взагалі, що себе уявляє новий трамвай українського виробництва, і також подивимося на трамвайне депо у Дарниці. Тож я думаю, що буде багато чого цікавого, тож поїхали.
Покатушки дві тисячі двадцять три – це щорічний захід любителів електротранспорту, що проходить у Києві. Існує така традиція вже більше п'ятнадцяти років, де за цей час вже встигло вирости покоління транспортників. Цього року покатушки порадували пасажирів новим трамваєм Татра К один Т три нуль шість бортового номеру п'ятдесят нуль п'ять. Трамвай виїхав з Дарницького депо, але я вирішив його дочекатися на Лісовій. Поки його очікував, зміг засняти декілька польських пес та татр, що під'їжджали до Лісової. І згодом з'явився той самий трамвай з табло «Покатушки дві тисячі двадцять три». Він під'їхав до кінцевої, швиденько підібрав усіх бажаючих любителів доєднатися до програми, в тому числі і мене. Я запригнув буквально в останній вагон, бо не зрозумів одразу, що трамвай не під'їхав на зупинку і вже запускав пасажирів. За участь у заході заплатив внесок і отримав тематичний календар та квиток. Далі трамвай рушив по вулицям Києва до наступної точки. А поки їдемо, послухайте трохи про історію самого заходу.
Історія взагалі транспортних покатушок взагалом офіційно починається з дві тисячі четвертого року. Ну, неофіційно вони були ще дві тисячі перший, дві тисячі третій рік. Но так як офіці-, ми збиралися офіційно на транспортних форумах, спілкувались, був форум метрошний, форум трамвайний, форум Ще транспортних фанатів. На цих форумах ми переписувались і збирались на, за спільними такими розповідями, розголосами і трамвайними ідеями, які ми могли обговорити між всіма любителями електротранспорту. Приходили в депо, брали на замовлення трамвайчик і каталися як по лівому берегу, так і по правому. А раніше можна було з лівого на правий доїхати без проблем. Це було набагато цікавіше.
Угу.
Тобто люди з якоюсь душою лежать до цього транспорту і цим цікавляться, їм не потрібно перелазити через забори, щоб сфотографувати ту якусь іну модель.
Угу.
Вони приходили на цю подію і обмінювалися інформацією. Якщо люди приїжджали з інших міст, обмінювалися якимось пам'ятними квитками, які є в тих містах.
Угу.
Коли потім пізніше почали тематичні календарі випускати, які підкреслюють ту чи іншу подію.
Тобто дана подія, вона направлена на те, щоб показати більш відкритість транспортних підприємств для населення, показати, як взагалі вони влаштовані.
Показати, як підприємство працює із середини, тому що дітям було це цікаво. Підростаюче покоління має е, якось інформуватись, обучатись, е, що таке трамвай, як він працює. Можливо, якщо дитина, їй це цікаво, як трамвай працює, можливо, вона в подальшому прийде на це працювати.
Угу.
Або буде хоча б транспортним фанатом і буде допомагати, там, слідкувати, щоб десь щось не так з трамваєм, там якийсь дефект, дасть якесь керівництву, можливо, якусь зауваження, що щось там не так.
Угу. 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 Угу.
Тобто покращувати роботу електротранспорту взагалі.
Порівнюючи з минулими роками, взагалі по кількості людей, що відвідали покатушки цього року, як більше, менше?
Ну, з року в рік кількість людей збільшується. Сама масовіша поїздка це в нас була на вагонах К один і К один М вісім, Пущу-Водицю. Це була така одна із наймасовіших, тому що там людей зацікавило, що і набережна, і Пуща-Водиця, і ті вагони, які не їздять по тій лінії, їх, їм туди дозволили.
Угу. Угу.
Я думаю, що це така поїздка одна із унікальних, і навряд чи вона колись повториться в майбутньому.
Угу.
Проводили і на тролейбусах, і на автобусах ми їздили за місто, у нас дуже багато було. І в Канів ми їздили, і Дніпровські краєвиди, і в Умань теж транспортні, ті само транспортні фанати їздили і за місто, і фотографували з тими маршрутними показчиками, що автобус міський, той же самий Сіті Лаз, є фотографія в Умані, це теж така диковинка для транспорту. І ми стараємось проводити хоча б раз на рік покатушки.
Угу.
Ну, зараз і ковід трохи підкачав, і зараз повномасштабне вторгнення сусідньої ворожої країни. Ну, поки на зустріч нам іде таке керівництво Дарницького трамвайного депо, за що ми дуже вдячні, що воно останні, можна сказати, майже кожний, кожен рік ми стараємось проводити покатушки на трамваях. Поки дали запити на тролейбус, не чекаємо відповіді.
Перша зупинка на нашому шляху – Дарницьке трамвайне депо. Тут знаходиться музей електротранспорту, а також ми маємо можливість подивитися на вагонні майстерні. Тож давайте подивимось, що тут є. Дарницьке трамвайне депо було створено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Зараз воно обслуговує усю лівобережну трамвайну мережу Києва і має обширний рухомий склад. Масштаби вражають. Безумовно, для Києва такі обсяги і потрібні, хоча переміщення вже старувате і потребує оновлення. Але є також і модернізовані секції вагономайстерні, де обслуговують сучасні трамваї, як от одні з багатосекційних ПЕСа. Представники депо показали, як взагалі влаштоване депо і як обслуговуються трамвайні вагони, що заїжджають на заїзди. Є автоматична мийка, старенька трошки, але все одно плюс. Трамваї їдуть чистими. В майстернях бачиш найбагатший в Україні рухомий склад – від класичних Татр Т три до польських Песа та Татри К один Т три нуль шість, а також є великий склад червоних Татр, що паляться під травневим сонцем. Також побували і у музеї електротранспорту, де розповіли трохи про історію розвитку київського електротранспорту. Тут є моделі, різні документи, проїзні квитки та інша атрибутика, що пов'язана з історією транспорту Києва. Після цього ми сіли на К один Т три нуль шість і поїхали далі. Думаю, варто розповісти про сам трамвай, в якому ми пересуваємось, бо я особисто вважаю цю модель українського виробництва однією із найуспішніших за останні роки. К один Т – це лінія трамвайних вагонів зі стовідсотковим рівнем низької підлоги, що створюється компанією «Татра Юг». Вагони мають модульну конструкцію, завдяки чому довжина може бути збільшена шляхом додавання секцій. Ходові візки поворотні та неповоротні, обладнані двоступінчастим підвішуванням. Виробник заявляє, що завдяки своїй конструкції візки забезпечують вагону більшу маневреність і можливість експлуатації на небездоганних трамвайних коліях, уникаючи руйнування шляхів і ходової частини вагона. Салон оснащений ергономічними кріслами та великими вікнами. Кабіна водія та пасажирський салон обладнані кондиціонерами, також є порти ю ес бі та точки доступу Wi-Fi. Зокрема, під час поїздки у цьому трамваї я так Wi-Fi і не побачив. Під час поїздки кондиціонер працював і за відчуттями у салоні було дійсно комфортно знаходитись після літньої спеки. Щодо портів, то у деяких місцях вони не досить доречно вмонтовані, як от біля дверної секції.
Так як ці порти розміщені вертикально, то у них швидко накопичиться пил та бруд. Деякі пасажири, що кладуть ноги на перила, можуть пришвидшити цей процес та пошкодити самі ю ес бі-порти. Кабіна водія оснащена сучасними інформаційними табло, моніторингом камер відеоспостереження у верхній частині вагону та одну зовнішню камеру.
Як ви оціните кермування на цій моделі трамваю?
Ну, в даному рухомому складі це дуже добре керувати їм. Чому? Тому що для водія з місця його керування дуже добра оглядовість, низький рівень підлоги для пасажирів. І він, ну, набагато краще по керуванню, швидкісний, більш економічний, чим старі рухомий склад.
Перший екземпляр лінійки К один Т, це вагон К один Т три нуль шість, в якому ми пересуваємось, має два моторні, поворотні та один безмоторний неповоротний візки, що знаходяться посередині. Вагон К один Т три нуль шість почали випробувати ще у квітні двадцять першого року з метою сертифікації, і другого вересня він вийшов на маршрути Києва. Місто отримало першу партію таких вагонів з дванадцяти штук і у дві тисячі двадцять третьому році збирається отримати ще вісім таких трамваїв. Нагадаю, що у грудні Одеса також уклала договір на виробництво тринадцяти таких трамваїв. Трамвай приїхав до розворотного кола на Де Ве Ер Зе, можна було оглянутись та пофотографуватись бажаючим, а згодом трамвай рушив на північ, аж на Троєщину до зупинки вулиця Милославська. На Троєщину я потрапив взагалі перший раз і не очікував, що саме таким чином. На розворотному колі знов зробили зупинку на десять хвилин, я дочекався своєї черги сісти у кабіну водія. Так, на Милославській, зробивши загальне фото учасників, пішов гуляти далі Києвом. Далі вже трамвай вирушив у депо. Ось такі вийшли покатушки. Дякую я вам за увагу. Можливо, серед підписників є і ті, хто відвідав даний захід. Пишіть ваше враження у коментарях. З вами був Макс і до нових зустрічей.